Добрий день, мої діточки! Ось і прийшла до нас красуня зима. З неба падають сніжинки, а сніжинки – це краплиночки води, які перетворюються у крапельки чарівного льоду. Які вони гарні! Ви знаєте, що тяжко знайти однакові сніжинки. Вони усі різні і за розміром, та візерунком. Сніжинки дуже маленькі та холодні. Якщо ми покладемо їх на долоньку, то вони в той же час тають та перетворюються у краплиночку води. І сьогодні, діточки, я хочу запропонувати вам намалювати сніжинки двома способами. Перший спосіб – це для нього нам знадобиться водичка, пензлик та фарба синя чи блакитна. Беремо пензлик, набираємо побільше фарби і малюємо нашу сніжиночку. Ось таку. Набираємо фарби, не жаліємо її. Так, потім ось так ділимо нашу сніжиночку. Так. А тепер робимо маленькі рисочки. Ось такі. Ось. А тепер нижче трохи більше рисочки. Ось такі. Ось так отрималась перша сніжиночка. А тепер будемо малювати іншим способом. А тепер другий спосіб. Для цього нам знадобиться ось така, можна папір, а можна картон синього кольору, клей, та можна сіль, можна сахар, можна манку. А в мене така декоративна присипочка, ось така блискуча присипочка. І так, спочатку клеєм ми малюємо таку ж, як і першу сніжинку.
Так, а тепер наші маленькі рісочки теж клеєм і великі. Все це не фарбою, а клеєм. Малюємо також. Ось так ми зробили нашу сніжиночку із клея. А тепер ми беремо нашу чарівну присипочку і починаємо присипати на сніжинку, на наш клей. Ось так. А тепер залишки можна ось в тарілочку. О, ось у нас і отрималась наша чарівна сніжиночка із клею. Ось перший спосіб, а ось і другий спосіб. Малюйте з задоволенням. До побачення!